Пані та панове, традиційно у цей день, у День прапора, ми згадуємо історичні і яскраві миті життя державного прапора України. Він багато пройшов, він багато бачив, багато де побував. Його вносили в парламент у день проголошення незалежності України. Він літав у космос разом з Леонідом Каденюком. Він був на Північному полюсі разом з нашими полярниками. Він підкорював Еверест, був зіркою на сценах у Стамбулі, Стокгольмі, Турині, огортаючи наших, наших українських переможців на Євробаченні. Був вищим за прапори інших країн і переможно знімався в Атланті, Сіднеї, в Пекіні, в Лондоні та багатьох інших містах світу на Олімпійських іграх. Він був на Олімпіаді сімдесят шість у Монреалі під час півфінального матчу між збірними ес ер ес ер та ен де ер з футболу на поле вибіг представник української діаспори в Канаді Данило Мигаль і станцював гопак у вишиванці та синьо-жовтим прапором нашої держави. Він завжди мріяв передати цей прапор в Україну. І сьогодні нарешті це сталося. І цей легендарний прапор буде піднято сьогодні на відкритті чемпіонату України з футболу. Синьо-жовтий був на броні і біля серця наших воїнів, коли вони звільняли Краматорськ, звільняли Слов'янськ, Маріуполь та десятки інших українських міст у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вони звільняли Київщину, Чернігівщину, Сумщину та інші окуповані наші землі у дві тисячі двадцять другому. Він був свідком народження світового шедевру і наживо чув, куди має йти руський воєнний корабль. І зараз кожен на своєму місці. Наш прапор повернувся на остров Зміїний, а крейсер «Москва» пішов заданим курсом. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапору, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України. Окупованих тимчасово замайорить назавжди. У Мелітополі, над площею Перемоги, там, де не може бути прапору тих, хто програє цю війну. Там буде синьо-жовтий, у Херсоні, над площею Свободи. Там не може бути прапору тих, хто не знає, що таке свобода. Там буде синьо-жовтий.
Він буде на Азовському проспекті, у Бердянську і на Зеленій алеї в Скадовську, над АЕС в Енергодарі та над Каховською ГЕС, на Анжигольському маяку і на Савур-могилі, на берегах Сіверського Донця, Кальміуса, біля Олешківських пісків. Там не може бути прапору тих, хто вперше чує ці наші українські назви. Там буде синьо-жовтий. І у Криму, в Ялті, у Керчі, в Джанкої, у Сімферополі, на Айпетрі, український і кримсько-татарський прапори. І якби хтось не намагався перекрутити історію, саме ці кольори історично пов'язані з Кримом. Він буде в Лутугіно над будинком культури імені Тараса Шевченка і в Лисичанську над Палацем культури імені Володимира Сосюри. Бо поруч з цими іменами не може бути іншого прапору. Наш стяг знову майорітиме у Міловому біля дзвону пам'яті і меморіали переможцям нацизму, і буде у Сєвєродонецьку поруч зі пам'ятником козакам. Там не має бути прапору тих, хто не має нічого спільного ні з першими, ні з другими. Там буде синьо-жовтий наш український прапор, наш оберіг, оберіг України від землі до неба. З Днем Державного прапору! Слава Україні!
Розпочинаємо церемонію підняття Державного прапора України.
На державний прапор України! Струнко! Для зустрічі з фронту! Зброєю! Честь!
Згідно з Конституцією України, державними символами України є Державний прапор України, Державний герб України і Державний гімн України. Державний прапор України – стяг із двох рівновеликих горизонтальних смуг синього і жовтого кольорів.
І з ним йдуть на війну, і з ним перемагають. Він прошитий кулями, скраплений кров'ю, але від того лиш дорожчий мільйонам сердець. Шановні пані та панове, державний прапор України піднято.